ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі. Я донма замість Тіфані Майер. США депортують понад 100 нелегальних китайських мігрантів, але це лише мала частина всіх китайців, які незаконно перетнули кордон останнім часом. Мільярдер з Уолл-стріт Говард Лютнік очолить міністерство торгівлі за Трампа, і схоже, він підтримує 60-відсоткові мита для Китаю. Пекін відреагував на ескалацію напруженості між США і Росією. Путін змінив політику щодо ядерної зброї після українського удару по Росії американськими ракетами. США депортують понад 100 нелегальних китайських мігрантів. Міністерство внутрішньої безпеки повідомило, що це вже третій чартерний рейс до Китаю менш ніж за шість місяців. Перший рейс був у червні. Тоді депортували 116 громадян Китаю. Другим рейсом у жовтні вислали понад 130 китайців. Утім, ці цифри невеликі, порівняно із загальною кількістю порушників кордону з КНР. У 2024 фінансовому році затримали понад 3800 громадян КНР. Це на 50% більше ніж роком раніше. Більшість із них самотні дорослі чоловіки. Представник міністерства внутрішньої безпеки США звернувся до тих, хто прагне незаконно перетнути кордон. Ми відкрито повідомляємо, що осі які не мають законних підстав для перебування в Америці, буде вислано. Більш як 10 законодавців разом із членом палати представників Чіпом Роєм звернулися до держсекретаря із закликом відреагувати на проблему китайських мігрантів у квітні цього року. Одного з таких китайців заарештували після проникнення на військову базу США. За словами чиновників, він їхав на базу в Ель сентро в штаті Каліфорнія без посвідчення особи та проігнорував наказ покинути територію. Китай перестав приймати своїх громадян, які підлягають депортації. Дві Ще двадцять року, після візиту спікера Палати представників Ненсі Пелосі на Тайвань. Співпраця відновилася цього року. Дональд Трамп заявив, що висунує генерального директора фінансової компанії з Уолл-стріт Говарда Лютніка на посаду голови міністерства торгівлі. Мита стануть важливою частиною економічної програми Трампа. Під час передвиборчої компанії Лютнік висловився на підтримку 60% відсоткових мит на китайський імпорт. Обраний президент США Дональд Трамп заявив у вівторок, що висуне Говарда Лютніка, директора компанії Кентор Фіджеральд на посаду голови міністра торгівлі. Інвестиційний банкір, як очікують, керуватиме торгівельною і тарифною стратегією Трампа в міністерстві, яке стало головним інструментом США у протистоянні китайському технологічному сектору. Він давній друг Трампа і підтримує його ідеї про відновлення робочих місць у США і просування криптовалют. Він також великий. Прихильник введення мит для Пекіна загалом на посаду міністра торгівлі претендувало ще два прихильника Трампа, зокрема, колишній адміністратор управління у справах малого бізнесу Лінда Макмен у вівторок. Телеканал CNN повідомив, що Трамп, як очікують, призначить її на посаду міністра освіти, попри те, що він пропонував скасувати цей департамент під час своєї передвиборчої кампанії. Макмен співзасновниця і колишній генеральний директор франшизи професійного ре реслінгу WWE. вона була великим спонсором Трампа під час його першої президентської кампанії. У вівторок Трамп також повідомив, що обрав телеведучого і хірурга доктора Мекмета Оза на посаду адміністратора центру з обслуговування програми MediCare і Medicaid. Це агентство зі щорічними витратами 2,6 трильйона доларів, яке забезпечує медичне страхування понад 140 мільйонів американців під час своєї передвиборчої кампанії Ампанії Трамп обіцяв не скорочувати Медікейр. Водночас очікують, що федеральне субсидування медікейт припиниться до кінця 2025 року. Агентство також займається оформленням медичного страхування відповідно до закону про доступну охорону здоров'я, також відомого як Обама Трамп та інші республіканці раніше намагалися скасувати цей закон, але тепер заявляють тільки про його перегляд. Обраний президент заявив, що ОС тісно співпрацюватиме з Робертом Кеннеді. Молодшим, якого він висунув на посаду голови Міністерства охорони здоров'я і соціальних служб Пекін відреагував на заяву Росії про перегляд своєї політики застосування ядерної зброї. КНР закликало всі сторони зберігати спокій і прагнути до деескалації шляхом діалогу. Напруженість між США і Росією зростає у вівторок. Кремль оновив свою ядерну доктрину, знизивши планку для застосування ядерної зброї. Це сталося після того, як президент Байден дав Україні зелене світло для ударів по території Росії американськими ракетами дальнього радіуса дії. Прес-секретар Путіна заявив, що Росія залишає за собою право застосовувати ядерну зброю у відповідь на удари, що становлять критичну загрозу суверенітету країни у новій доктрині. Також йдеться, що Росія може застосувати ядерну зброю, якщо ядерна держава підтримує неядерну, маючи на увазі підтримку Києва Вашингтоном. Білий дім заявив, що не здивований цими змінами. Китайського агента засудили до 20 місяців в'язниці за спробу підкупити співробітника податкової служби США. Ця справа має зв'язок із компартією Китаю. Прокурори стверджують, що Джон Чень намагався домогтися від податкової служби США заборонити діяльність американської некомерційної організації, на яку націлилася влада КНР. За даними обвинувачення, Чень запропонував чиновникам Хабар розміром 50 тисяч доларів. Він домагався анулювання некомерційного статусу Нью-Йоркської компанії Шен'юн Піфомін Артс. Шен давно перебуває під прицілом компартії Китаю. Трупа щорічно гастролює по всьому. Мому світу демонструючи стародавню китайську культуру до комуністичного періоду, вона також розповідає про порушення прав людини за правління компасі, зокрема про репресії щодо школи вдосконалення Фалуньгун, також відомої як Фалуньдафа. Чинь визнав себе винним у липні. З моменту арешту у травні 2023 року. Він провів у ув'язненні 16 місяців. Він проведе у федеральній в'язниці ще 4 місяці. Також йому доведеться виплатити штраф розміром 50 тисяч. Доларів і три роки перебувати під наглядом після виходу на свободу. Прокуратура вважає, що протягом кількох місяців 2023 року чин намагався подати шахрайську скаргу, щоб виконати своє завдання зі знищення Фалуньгун. Так він і його спільник лінь фен дали хабар розміром 5 тисяч доларів агенту під прикриттям, який видавав себе за представника податкової служби. Вони обіцяли ще 50 тисяч доларів, якщо відкриють розслідування, а також 60% від усіх виплат за скаргою, якщо її задовольнять. У судових документах також йдеться, що чень і лінь їздили в округ Оранж на півночі штату Нью-Йорк, де базується Шен'юн, щоб шпигувати за Фолуньгун. Прокурор США Деміан Вільямс заявив, що чень співпрацював із владою КНР. Його завданням було переслідувати і залякувати прихильників Фолуньгун. Вільямс додав. Що прокуратура не потерпить спроб придушення свободи слова шляхом переслідування критиків компартії Китаю в США? Помічник прокурора Майкл Локарт каже, що Чень насолоджувався свободами Америки, але водночас намагався використовувати ці свободи для підриву цінностей країни. Міністр оборони США Лойд Остін взяв участь у зустрічі Асоціації держав Південно-Східної Азії АСЕАН. в її межах обговорили безпеку в регіоні. Водночас Остін висловив розчарування, що з ним відмовилися зустрітися представники Китаю. Я шкодую, що КНР вирішила не зустрічатися з нами. Рішення КНР це невдача для всього регіону. Як я вже неодноразово казав, для зустрічі підходить будь-який час. time. Остін сподівався зустрітися з міністром оборони КНР, але Китай відхилив це прохання, пославшись на недавній продаж зброї Тайваню. Зустріч Асеан відбувається в період загострення суперечок із Китаєм в азійсько-тихоокеанському регіоні. Серед інших країн, які беруть участь у саміті: Японія, південна Корея, Індія та Австралія.